Вибили Firefly і не знаєте, що з нею робити? Зараз розповім. Вона піродамагер, що грає від пробиття. Натискаючи ульту, входить в стійку, в якій завдає купу демеджу за рахунок пробиття вразливостей ворогів. Прокачка. Ульт головне, талант бажано, єшка можна, але не обов'язково, і звичайні атаки ігноруємо. Перший ейдалон дає купу комфорту, а другий купу демеджу. Обидва краще, ніж сигнатурка. По збірці, якщо є сигна, то ставте, але з еоном також буде нормально. Сет реліквій, кавалерія або 2 на 2, а в планарках кузня або талія з малою різницею. Стати: тіло на атаку, ноги на швидкість, сферу на атаку і мотузку на брейк, а в нижніх брейк, швидкість і атака. Орієнтовні значення такі: 150 швидкості або більше, атака біля 2300, але чим більше, тим краще, і брейк скільки зможете, але в середньому це буде близько 200%. Зайвим він не буде. Приклади команд ви бачите на екрані.